Але Зеленський же нікого не чує і нікого не бачить. Ну, тому що все, що не чинить Зеленський, всьому винен Порошенко. В часи Порошенка Медведчук сопів тряпочку, тому що з-за кордону хитати владу Зеленського – це остання справа. А проти військовослужбовця Збройних сил далі держава веде переслідування. Це держава, це антидержава, люди добрі. Це антидержава. Ідея ринку землі наскільки спотворена, що вона, по суті, стала механізмом наживи для вузького кола людей. За часи Зеленського не засуджений жоден крупний корупціонер. Жоден. Ми ніколи не переможемо, поки ми не повернемось до дії Конституції. Вітаю, друзі. Назвав це відео «Антидержава Зеленського». Про що піде мова? От сьогодні відбулося дві події, які, навіть три події, які нібито є прямою реакцією на те, про що, в принципі, нормальні люди весь час попереджали Зеленського, що так буде. Але Зеленський же нікого не чує і нікого не бачить. Так от мова йде про що? Мова йде про те, що корупціонерку Крупу, в якої знайшли 6 мільйонів доларів, суд взяв під варту із можливістю застави 500 мільйонів гривень. Ну, це так, щоб неповадно було. Я думаю, що вслух відчувають, що ця Крупа якесь інородне тіло в них, і вони ще і розвернуть всю свою пропаганду в бік, наприклад, Порошенка. Зроблять Порошенка винним, що Порошенко кооптував цю Крупу в список «Слуги народу», прости господи. Ну, тому що все, що не чинить Зеленський, всьому винен Порошенко. Але попереджали про інше. Сьогодні трапилася зовсім весела подія. Розшукуваний, оголошений міжнародний розшук народний депутат і член Комітету правової політики Артем Дмитрук дистанційно включився на засідання комітету і навіть проголосував. Людина, яка в розшуку, член, колишній вже член партії «Слуга народу», замість з'явитися на очі слідчим, включається в роботу комітету. Коли піднявся галас після всього, раптом згадали, що вслух чкурнув не лише Дмитрук, а й Одарченко, і оголосили про те, що вони внесли постанову з вимогою виключити із комітетів депутатів-втікачів.
Прекрасно. Прекрасно. Але це все наслідки того, що Зеленський послідовно з моменту приходу у владу руйнував Конституцію і право. І це подальше руйнування Конституції і права. Що найсмішніше, в серпні трапився один веселий казус. Зокрема, Медведчук, особа, яка в часи Порошенка сопіла в тряпочку, а зараз слуги звинувачують Порошенка в співпраці з Медведчуком, так от в часи Порошенка Медведчук сопів в тряпочку і особливо то в політику не ліз. Хоча медіаресурси готував для того, щоб зжерти Порошенка. Ну, але оскільки Порошенко вів країну у Євросоюз, то будь-яка війна з медіа не вітається на цьому шляху, і тому Порошенко не ризикнув зачіпати телеканали Медведчука, хоч ці канали зранку до ночі поливали Порошенка. Але мова про інше. Мова в тому, що про те, що Зеленський став президентом завдяки зусиллям Медведчука. А в часи президента Зеленського Медведчук став народним депутатом, коли в часи Порошенка він просто сопів в тряпочку. Так от, виміняний внаслідок такого імітаційної боротьби з шпигунством Медведчук раптом виплив у серпні і закидав ДБР і НАБУ скаргами на узурпацію влади з боку Володимира Зеленського, Руслана Стефанчука і керівника Офісу президента Єрмака. Розумієте, Медведчук кидає скарги про захоплення державної влади. Коли, ну, скажімо так, патріотична опозиція про це говорить, але скарг особливих не подає, зусилля Медведчука з такими, ну, звернення Медведчука із такими скаргами взагалі-то виглядає як, скажімо так, відсікання інших політсил від цієї тематики. Бо коли з цією тематикою вилазить московська агентура, то частина патріотичних політиків просто розуміє, що чіпати, нападати на Зеленського ще й з правого боку по цій тематиці виглядає як синхронізація з Кремлем.
Але це ж насправді операція прикриття для Зеленського. Це не спосіб похитати владу Зеленського. Тому що з-за кордону хитати владу Зеленського – це остання справа. Особливо, коли ти сидиш в країні-агресорі, то це лише робить позиції Зеленського сильнішим. Але мова про інше. Чому я говорю про антидержаву? Та суть в тому, що коли розібратися із станом речей, то у нас взагалі-то зняти з реєстрації, в тому числі й партія ОПЗЖ, від якої обирався Медведчук, Шуфрич, який в слідчому ізоляторі за звинуваченням державної зраді. Більше десятка депутатів з ОПЗЖ чкурнуло за кордон, поскладали мандати і, по суті, деякі звинувачені у державній зраді. Зокрема, такий собі Волошин. Хочу нагадати, що в справі Волошина звинувачується депутат від Європейської солідарності у Київраді, офіцер, точніше, сержант Збройних сил України, ветеран АТО і зараз діючий військовий Олександр Погребиський. Уявіть собі, це чмо давно чкурнуло за кордон, звинувачене у державній зраді, а проти військовослужбовця Збройних сил далі держава веде переслідування. Це держава, це антидержава, люди добрі. Це антидержава. Так от, коли зняли з реєстрації ОПЗЖ, то для чистоти, так би мовити, жанру треба було усунути із рад всіх рівнів фракції і депутатські групи всіх заборонених в Україні партій. Всіх заборонених без винятку. А вийшло так, що нинішня більшість, монобільшість, формально зберігає, по-моєму, 232 мандати. З них два, Одарченко і Дмитрук, по-моєму, вже виключені з фракції «Слуги народу». Але коли ми бачимо, що Дмитрук бере дистанційну участь у засіданні комітету, а тим більше комітету з правової політики, інколи здається, що це шизофренія. Але ж все, що робить Зеленський, це реально шизофренія. Тобто держава не може бути одночасно і правою, і лівою. Точніше, держава, ну, вона мається на увазі всеохопна. Я мав на увазі, що держава не може вести автомобіль, одночасно повертаючи вліво і вправо.
Держава повинна бути передбачуваною і стабільною для своїх громадян. Як тільки держава починає розділяти громадян на тих, які можуть переслідуватись за законом, і на тих, які не можуть переслідуватись, в цій державі надходить повний гаплик. Тобто ідея Зеленського, а ми пригадуємо, коли він на початках, коли вже партія «Слуга народу» стала монобільшістю, тоді ідеологію, яку приписували «Слузі народу», називали лібертаріанство. Лібертаріанство – це така мінімізація держави. Не можна бути лібертаріанцем одночасно і патерналістом, бо патерналіст повинен думати про цю соціальну функцію держави, про виплати пенсій, підтримка малоімущих, підтримка людей із вадами. Тобто, по суті, бути соціальною державою і лібертаріанською, ну це може бути тільки за умови, що лібертаріанство наскільки вивільнило бізнес, що бізнес дуже активно розвивається і платить величезні податки. Тоді держава може бути ще й соціальною. Те, що робив Зеленський, він руйнував економіку з перших днів. Він перерозподіляв потоки або на користь своїх інвесторів політичних, або на користь так званого державного капіталізму, який би дозволяв чиновникам сидіти на якійсь там наглядовій раді Укрзалізниці, стригти купони і не відповідати за наслідки своєї діяльності. З моменту приходу Зеленського всі найбільші платники податків, прости господи, крупники, ця крупа з голови не виходить, всі найбільші платники податків в Україні раптом побанкротилися. Мається на увазі НАК «Нафтогаз», мається на увазі Укрзалізниця, ну вона і так була, але Укренерго, наприклад, було великим платником податків. Енергоатом. Тобто, по суті, ці держмонополії, вони за часів Зеленського стали всі збитковими. Всі стали збитковими. Нагадаю, що НАК «Нафтогаз» в часи Порошенка був найбільшим платником податків в Україні. Крупним роботодавцем ще й така соціально орієнтованої компанії. Тому та модель держави, яку збудував Зеленський на сьогоднішній день, вона, по суті, вичерпала себе. І от особливою, ну, скажімо, особливою родзинкою в цій моделі є Політичне безсмертя всіх цих персонажів, яких, в принципі, викреслила із історії Революція Гідності. Хочу нагадати, що сам Зеленський не на боці Революції Гідності, він був на боці контрреволюції. І з перемогою Зеленського ця перемога контрреволюції, вона стала тотальною, всеохопною. Вона призвела до війни повномасштабної, вона призвела до знекровлення економіки. І на сьогоднішній день нічим добрим Зеленський козиряти перед українським народом не може, тому що, по суті, всі його, ну так би мовити, передвиборчі обіцянки, всі вони десь розмиті. Хоча він особливо то нікому нічого не обіцяв, але навіть його дії по зближенню з Європейським Союзом і НАТО, а в його програмі це було, і нагадаю, що він єдиний з кандидатів виходив з ідеєю ринку землі. Так навіть ідея ринку землі наскільки спотворена, що вона, по суті, стала, ну, механізмом наживи для вузького кола людей. Тобто, врешті-решт, Зеленський вибудував державу, яка є інструментом наживи невеликого кола 5-6 менеджерів, яких всі знають і всі ненавидять. Але держава наскрізь неефективна в плані ставлення до свого громадянина, ставлення до Збройних сил, виконання партнерських зобов'язань перед донорами. Тут всюди йде, прости господи, на Іпалово і, так би мовити, шахрайство тотальне. І за це шахрайство ніхто досі не відповів. Ніхто досі, подивіться, за часи Зеленського не засуджений жоден крупний корупціонер. Жоден. Взагалі жоден крупний корупціонер, більшість з них, ще типу Тимошенка, вони повернулися у владу і числяться там якимись радниками. Такий собі Шарапов, партнер Єрмака по різних бізнесах, як сидів на темі збройних закупівель, так і далі сидить. Хоча формально він уже не заступник міністра. Але враження таке, що прав в нього більше, ніж формальних міністрів. Чому я говорю ще раз про антидержаву Зеленського? Та тому що не може номінально держава бути парламентсько-президентською, а весь народ знає, що це офісно-президентська республіка, що бек-офіси по всіх напрямках – це якісь людці, які сидять в кабінетиках біля Єрмака на Банковій і приймають рішення за всіх міністрів, за всю депутатську фракцію. Так не може бути. Ми ніколи не переможемо, поки ми не повернемось до дії Конституції.
Якщо Зеленський говорить про план перемоги, то він повинен продемонструвати нам бажання повернути дію Конституції, а він цього не робить. Тому Зеленський, Єрмак і вся ця тусовка приречена навіть не тому, що на них Медведчук скарги подає, а тому, що вони зараз упираються в ненависть всього українського народу.